Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Захар, і сьогодні я би хотів зробити такий, скажімо, розмовний відеоролик, да, на рахунок того, як на вас впливає ваше оточення. Оточення – це насправді дуже важливо, і треба формувати таке оточення, серед котрого ви будете тільки зростати. Так, можливо, це іноді буде складно, але як не крути, треба розуміти, що ті люди, котрі вас оточують, повністю на вас впливають. Ось, можливо, ви цього не помічаєте, але якщо просто подивитися на одну і іншу людину умовно однакового рівня, одну людину помістити в оточення там, де буде 3 мільйонера, так, а іншу там, де буде 3 тіпа, котрі не до чого взагалі не йдуть, просто лежать днями на дивані, не знаю, там раз на 3 дня вийдуть на вулицю, взагалі побачити сонце, так, то тоді очевидно, що десь через рік буде просто дуже-дуже сильний прогрес у тієї людини, котра спілкувалася з 3 мільйонерами. Звісно, це дуже банальний приклад, ви 100% слухали і чули його вже доволі багато разів, проте це реально так і працює. Вам треба намагатися робити так, щоб вас оточували тільки ті люди, котрі прагнуть більшого. Навіть розбираючи на прикладі з трейдингом, тобто є різні касти людей, звісно, можливо, існують якісь чати по трейдингу, я особисто в них вже давно не сиджу, але є різні ситуації. Наприклад, коли умовно угода може зайти в мінус, якась людина просто скаже, опустить руки і просто все скаже: блін, це не моє, я пішов. А якась людина буде сидіти і дивитися на ту угоду, котра не зайшла, буде дивитися на графік, який був до цього і після цього, буде дивитися на її відпрацювання і розбиратися в тому, чому вона не зайшла. Тобто людина, котра буде виясняти свою помилку і намагатися якось виправити її в своїх наступних угодах. Так, я провів банальний приклад з трейдингом, тому що я банально займаюся трейдингом і, по суті, зараз в моєму житті навіть немає, можна сказати, іншого джерела доходу, крім трейдингу. Ось, тому те, що лізе мені в голову першим, це і є трейдинг. Ось. Тобто, реально, друзі, дуже важливо розуміти, що кожна людина, з котрою ви спілкуєтеся, вона так або інакше на вас впливає. Ось. Якусь людину ви, можливо, копіюєте, тобто підсвідомо, умовно, у вас є якийсь друг, і ви можете побачити за собою те, що ви можете копіювати його якісь повадки, можете копіювати якісь його приколи, так, але самі цього не розумієте. Ось, можете про це замислитися і подумати, у мене також таке було. Ось. Але насправді дуже важливий момент, треба розуміти, що якщо ваші друзі мислять негативно, то вони можуть тягнути на вас на дно. Як я і сказав, ваше оточення повністю, ну так або інакше, да, формує вашу особистість. І якщо ви зростаєте в оточенні типів, котрі не до чого не йдуть, то ви зростати банально не будете. Ось, зростати маю на увазі, скоріш за все, для тих людей, для основної аудиторії мого каналу, котрим, напевно, там 18 років, ось так.
Ось. А зараз мені 19, звісно, не можу сказати, що я повністю все зрозумів в цьому житті, так, але ось такі банальні речі, як важливість вашого оточення, що правильно треба його формувати, це я знаю на 100% і через це я також пройшов. Ось. І також, друзі, насправді важливий момент, що треба розуміти, що окрім того, що ваші друзі, котрі до чого навіть прагнуть, до чогось прагнуть, да, і щось для цього роблять, розвиваються в будь-якому напрямку, не обов'язково займаються трейдингом, так, це ті друзі, котрі постійно будуть вас підтягувати за собою до гори, і ви будете з ними зростати. А також є інші люди, люди, котрі можуть казати якісь негативні речі, люди, до котрих ти можеш підійти і запитатися умовно: друже, а от так мені треба робити чи не треба робити? Та? А він скаже: та ні, на що воно тобі треба, а якщо не вийде, а якщо то, а якщо сьо. Друзі, реально таких людей треба, ну, скажімо, кидати їх буде тяжко, але треба якось вилучати з свого життя. Чому? Тому що банально ви просто будете з ними лишатися або на одному місці в найкращому випадку, або будете йти все на нижчий і нижчий рівень розвитку, по суті. Ось так. Тобто є люди, котрі впливають на нас позитивно, і ми з ними зростаємо, і є люди, котрі впливають негативно, і люди, з котрими ми топчемося на місці. Нам ні друге, ні третє не потрібно. Нам потрібно, щоб нас оточували люди, котрі нас бустять і завдяки котрим ми зростаємо вище. Ось. Тому насправді, друзі, дуже важливий момент. Тобто я цей відео записую таким недовгим, але реально те, що хочу вам донести, треба просто зрозуміти, хто вас оточує, і треба правильно просто відбирати своє оточення, тому що якщо, знову ж таки, вас оточує 3 мільйонери, ви будете четвертим, і це факт, а не хтось там, можливо, шутить, знаєте, в компанії цієї цитати, я вам кажу так, як воно є. Якщо ви будете в тусі, скажімо, в угрупуванні, скажімо, 3 мільйонерів, то вони будуть підтягувати вас за собою, і ви будете рухатися і досягати інших вершин разом. Ось. Якщо у вас оточення людей, котрі нічого не прагнуть, то це ні до чого гарного не призведе. І, можливо, у вас там є друзі дитинства або ще щось, і ви кажете, я ж не можу так просто перестати з ними спілкуватися. Так, можливо, і не можете, але при цьому 100% у вас, можливо, є думки, що ви хочете підтягувати їх за собою. Друзі, можете спробувати, можете якось своєму кенту, там, не знаю, або подрузі запропонувати рухатися в тому напрямку, в котрому, наприклад, рухаєтеся ви, якщо ви думаєте, що він або вона може піти за вами. Проте, скажу чесно, якщо людина за вами не йде, так, якщо ви намагаєтеся якось і їй допомогти, і хочете, щоб вона рухалася з вами, тобто формувати таке своє оточення, тобто формувати нове своє оточення, тим самим не покидаючи інших своїх друзів, котрі з вами були там з дитинства, так, або, там, не знаю, в підлітковому віці, або там, ну, скільки вам, 18-20 років, так, то реально краще все-таки Цих людей не те що кидати, але просто трошки приторможувати спілкування з ними, тому що, насправді кажу, друзі, вони будуть тягнути вас тільки на дно. З цього нічого гарного не вийде, тому що просто банально люди нічого не прагнуть. Якщо ви умовно даже дуже-дуже хочете підтягнути свого друга там в якусь темку, скажімо, да, хочете до чогось його привести також і рухатися з ним в одному напрямку, наприклад, займатися тим самим трейдингом, ось. А людина не хоче один раз, другий раз, то просто забийте на нього, реально забийте, тому що з цього нічого не вийде. Я кажу вам, я 100% так, 100 разів так робив, і з цього, в принципі, нічого не вимальовується. Якщо у вас немає можливості просто банально з своїх минулих друзів побудувати своє нове оточення і змінити їх мислення, так, якщо ви вже змінили своє, то краще намагайтеся шукати собі інше оточення, просто шукати, спілкуватися з людьми, скажімо, левелом вище. Можете їх шукати в якихось, я не знаю, групах, чатах, де завгодно. В ідеалі це ходити, наприклад, на якісь конференції, котрі проходять у нас в Україні, їх немало, це з часом ви все зрозумієте. Просто тут важливо, в якому напрямку ви розвиваєтеся, ось, і там вже шукати якісь конекти. Проте варто насправді розуміти, що оточення – це насправді дуже-дуже важливий фактор, котрий на вас впливає. І якщо ви будете знаходитися в потрібному вам оточенні, де всі люди прагнуть чогось більшого, то повірте мені, у вас результати будуть покращуватися з кожним днем і тільки покращуватися і зростати вище, вище і вище. Ви будете як особистість і як експерт в своїй справі, котрій ви займаєтеся, друзі. В принципі, на цьому все, що я хотів розповісти. Такий вийшов невеличкий розмовний ролик. Сподіваюся, що він був цікавий. Підтримайте його коментарем, якщо він був для вас справді цікавий. Підписуйтеся на мої соцмережі, ZAHAR BLOG. Дивіться, до речі, у себе в телеграм-каналі я транслюю, як і на чому я заробляю, тому підписуйтеся, там реально маса корисної інформації. На зв'язочку був Захар. Всім до побачення.